Шановні присутні, хвилиночку уваги, ми розпочинаємо відкриття виставки.
Доброго дня! Доброго дня, шановні присутні! Рада бачити всіх у нашому центрі культури «Вернісаж». Сьогодні ми з вами маємо дуже, дуже прекрасну таку нагоду, таку гарну подію. Ми сьогодні відкриваємо виставку нашого буковинського відомого художника не тільки на Буковині, а й за кордоном, члена Національної спілки художників України Олександра Літвінова. Слово для ведення урочистого відкриття я надаю нашій ведучій з телеканалу «Буковина» Анжеліки Мязга.
Доброго дня, шановні пані та панове! Розпочати відкриття виставки я б хотіла маленькою історією довжиною у ціле життя. Колись давно, коли у Чернівцях ще не було художніх шкіл, маленький хлопчик у віці 10 років разом зі своїм товаришем прийшли у народну студію образотворчого мистецтва обласного будинку культури. Їх радо зустрів чернівецький педагог, хрещений батько багатьох чернівецьких і всесвітньо відомих художників Микола Федорович Ткачук. Згодом навчали такі досвідчені педагоги, як Елла Нейман та Володимир Тимофійович Санжаров. І тоді, як ви вже всі прекрасно зрозуміли, наш Олександр Семенович Літвінов зрозумів, що живопис супроводжуватиме його на протязі усього життя. У 1976 році закінчив художньо-графічний факультет Одеського педагогічного інституту. З 75-го року бере участь у професійних художніх виставках. І на першій, неочікувано для Олександра Семеновича, він отримав лауреатство першої премії. Після неї був направлений до Угорщини на місяць у табір для молодих художників. Декілька років викладав у Чернівецькій художній школі імені Івасюка. На початку 80-х років працював у Чернівецькому художньому фонді. У 88-му році вступив до Національної спілки художників України, а у 2015 році став лауреатом мистецької премії імені Одарки Киселиці. Його виставки відбувались у Франції, Австрії, Німеччині, Румунії. Особливо вдячний Олександр Семенович Юрію Володимировичу Чудінову, який багато чому навчив як живописця, Івану Олександровичу Холоменюку, Івану Тарасовичу Хлицю, який завжди допомагав своїм колегам та підтримував усіх молодих художників.
Надзвичайно приємно вам повідомити, що сьогодні ми святкуємо подвійне свято. Це відкриття персональної виставки з живопису Олександра Літвінова та його день народження, з чим ми усі щиро вас вітаємо. І бажаємо вам, Олександр Семенович, міцного здоров'я, щастя, великої палкої любові, творчої наснаги та натхнення. Бажаємо, щоб вона вас ніколи не покидала. Довгих років життя у великій творчій родині, разом з колегами, художниками, почесними гостями, які сьогодні разом зібралися у цій святковій залі. І з радістю хочу запросити до слова головного спеціаліста управління культури Чернівецької обласної державної адміністрації Ігоря Анатолійовича Сорокоумова.
Я вітаю всіх присутніх з ще одним святом в новому році, яке приносить нам дуже великі приємні почуття. І сьогоднішнє подвійне свято дійсно таки стало справжнім, з великої літери святом. Скажу просто, як товаришу Сашу Літвінова. Він завжди і сподіваний, і несподіваний. От ідеш на виставку, знаєш, що побачиш, але кожен раз приходиш, дивишся і якось інакше сприймаєш, тому що деякі речі нові з'являються, нове бачення. І в цьому, мабуть, талант Саші, тому що він ніколи не зупиняється на місці. Він весь час працює і працює, і ввечері після майстерні зустрічаємось, пізно йде, і вранці біжить знов в майстерню. І от результат. Мабуть, те, що побував в багатьох країнах світу, багато чого побачив, багато чому навчився, сьогодні ми бачимо тут, воно вертається знов в Чернівці, а Чернівці то є вже європейське місто. Ми піднімаємо планку наших смаків, планку нашого естетичного виховання і взагалі планку образотворчого мистецтва тут, на Буковині. Тому я радий сьогодні привітати з черговою мистецькою подією, тому що Саша не дуже часто виставляється у нас в Чернівцях, але це є кожен раз святом для нас. Тому ще раз вітаю, бажаю на багато років ще вперед творчого неспокою, нових здобутків і надєвропейського рівня для нашої Буковини. Дякую.